Є інший шлях. Я якось так навчився цього від того, що роблять поляки, що вони читають все-таки багато, вони читають, що пишуть росіяни, що пишуть американці, перекладають багато. І на основі того, що вони пишуть, а пишуть там дуже багато, до речі, там дійсно можна з тих книг і документів, які пишуть наші американські партнери чи наші споконвічні вороги росіяни, можна вичитати того, що яка ж буде стратегія, що вони будуть робити. От трапилась така книга, ну, трапилась, вона відносно трапилась, тому що я слухав Яцека Бартосяка, я регулярно слухаю це Strategy in Future, що вони розказують, розмірковують про стратегію, і вони згадали такого дядька американського Елбриджа Колбі, який написав книжку «Стратегія витіснення». Як американцям зберегти своє лідерство, як їм вести себе в 21 сторіччі, щоб зберегти максимально свої національні інтереси і безпеку, і забезпечити можливості для розвитку. Там, до речі, цікаво, у нього така теза, от у нас дуже багато думають, що в чому ж полягає національний інтерес України? Це там територіальна цілісність, членство в якихось організаціях, наприклад, там Європейський Союз і НАТО. Американці трошки інший підхід. Ключова, так би мовити, теза Елбриджа Колбі, навколо якої він каже, що американці можуть об'єднатися, тому що є ж люди з різними інтересами, в них різні якісь там уявлення, що хто чого хоче. От ключове – це те, щоб забезпечити американцям добробут, щоб вони багатіли, і безпеку. От дві тези, і навколо цього будується вся національна стратегія Сполучених Штатів. Ну, в Україні я про таке ні від кого ніколи не чув, у нас якісь свої ідеї, ну, але от американців по такому робиться. Далі, як зазначає Елбридж Колбі, що у першій чверті 21-го сторіччя, особливо після 2014 року, змінилася ситуація в світі. Після свого часу, після розпаду Радянського Союзу у 1991 році Сполучені Штати Америки перетворилися на такого колосального гегемона, що вони одні могли вирішувати, що вони хочуть, то вони роблять. Але американці не спромоглися створити якусь таку структуру чи якісь такі правила. Вони вважали, що так буде вічно, а якоїсь такої структури, яка би могла підтримувати ту систему, коли вони послабляться чи відійдуть, займуться якимись іншими питаннями, вони не створили. І зараз, як зазначає Елбридж Колбі, от Китай виріс на колосальну потугу, і це головний виклик. З 2014 року Китай за паритетом купівельної спроможності, це вже перша економіка світу. Сполучені Штати за номіналом вони ще більші, але Такого зближення між лідерами і оцим підростаючим потенційним гегемоном, який росте у вигляді Китаю, ще ніколи у, скажімо так, недавній, за останніх 200 років не було. Ні Росія у середині 19 століття так не наближалась до Великобританії, ні Франція, коли кидала виклик Британії, не була, так би мовити, в такому співвідношенні сил, ні Японія, ні Німеччина, коли кидала виклик Британії і Сполученим Штатам. Радянський Союз на піку своєї потужності, він був, ну, економічним карликом все рівно. Сполучені Штати були економічно набагато сильніші. А Китай – це колосальний економічний виклик для Сполучених Штатів. І Елбрідж Колбі в своїй книжці акцентує увагу на тому, звідки може бути загроза для Сполучених Штатів Америки. Для добробуту американців чи накиненням якихось їм інших цінностей, загрози там для їхнього для програми реалізації їхніх національних інтересів, щоб вони багатіли і собі жили так, як вони собі хочуть. На північноамериканському континенті таких загроз нема. Там Мексика і Канада, вони ніяк не можуть створити загрозу для Сполучених Штатів. Південна Америка аналогічним чином, вона займається своїми там питаннями. Є три регіони важливі, і звідки гіпотетично могла би бути якась загроза для Сполучених Штатів. В першу чергу Європа. Вони мають технології, є розвинуті країни, є промисловість, ну, але там багато гравців і складно собі уявити, що хто-небудь один так виявився один такий гегемон, який би міг так об'єднати Європу. Ну, гіпотетично німці, ну, але вони вже два рази пробували, в них щось не виходило.